Мої вітання всім тим, хто роздумує, чи варто вступати на творчі спеціальності або ж обирати творчі професії. Я вам кажу, що кафедра акторської майстерності Запорізького національного університету – це найкращий вибір. Бо я, Анна Миронова, в 2012 році закінчила саме цю кафедру факультету соціальної педагогіки та психології і ні разу в своєму житті не пошкодувала про обраний студентський, ще тоді в 17 років, шлях. Навчалась я на курсі Олександра Петровича Короля і можу вам гарантувати, що це буде не просто навчання, це буде ціла школа життя, і отримані вами навики знадобляться вам не тільки в професії, не тільки в обраному шляху творчому, а й в особистому житті. Бо, наприклад, я працювала 8 років в театрі, а потім, коли вирішила щось змінити в своєму житті, потрапила на телебачення, де сьогодні на телеканалі Z я працюю ведучою програму «Здоров'я» в прямому ефірі. А прямий ефір – це ще та акторська майстерність. Тож за роки навчання в Запорізькому національному університеті ви зрозумієте, що спеціальність актор драматичного театру та кіно – це не лише вузька направленість, це й широкий спектр прояву ваших творчих можливостей та якостей. Тож розвивайте талант в собі, не давайте йому заснути, навчайтесь на кафедрі акторської майстерності і до зустрічі в нових творчих проєктах.